Samsung A десять S в наявності такий синій колір. Ціна дві тисячі двісті, має відбиточок пальця, хорошенький по стану, доволі непоганий, не зачуханий, не потертий, мікророз'єм. По стану доволі непоганий, по екрану без нюансів, можна додатково поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Зараз покажу інформацію про даний пристрій, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон. Працює все добре, перевірений телефон, повністю протестований, A десять S, підтримка двох сім-карт, встановлений одинадцятий Android. Так, по пам'яті ще два гігабайти оперативна пам'яті, пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Ось працює все чудово. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам пристрій. Кому цікаво, е, телефон або є великий вибір по смартфонах, пишіть мені у повідомлення, все відправляю новою поштою.